Найбільше того дня хвилювалися наймолодші учасники концерту, впевненіше почувалися старші діти.
Якщо чесно, то трошки є хвилювання, але не так сильно, як раніше колись так. Да, хвилююсь. Того, що к нам много зрителей прийшло.
Чиї музичні твори виконуватимуть і кому завдячують вмінням співати, знають маленькі співрозмовники напевне.
Буду співати самим першим. Ну, будемо щось співати про Чайковського. У нас викладач Наталя Геннадівна Горбова. Вона дуже добра і дуже гарно вчить.
Підтримати своїх чад та у їхньому виконанні послухати музичні твори всесвітньо відомого композитора Петра Ілліча Чайковського поспішили батьки, рідні, друзі.
Сьогодні підтримую свою донечку Настуню Петлюк. Вона тут співає, займається, в перший клас пішла вже, і в неї викладач Наталія Горбова, ми їй дуже вдячні. Вже вона поспіль 3 роки тут займається, ми дуже задоволені.
Всією сім'єю вирішили подивитись на концерт.
Перший твір, що прозвучав того вечора, «Сльоза тремтить». Виконав його викладач школи мистецтв Олександр Гурєєв.
Слеза дрожит в твоем ревнивом взоре, о, не грусти ты, все не
Творчість Чайковського дуже різноманітна. Він написав опери, балети, симфонії, увертюри, фантазії, фортепіанні та скрипічні п'єси. І в кожному з цих музичних творів він створив неперевершені зразки. Ім'я Чайковського відоме всьому світові, а його музика захоплює своєю щирістю, теплотою і глибиною.
Маленькі білі лебеді з балету казки на воді, Петро Чайковський, він для нас талантом супер, супер клас. Чути ніжного вальсу мотив, я збираю звуки ноти, їх легкий вітерець підхопив, щоб кружляти без турботи. Струни серця бринять, коли до небес вони долетять, ніби у золотих із дитячого альбому мотив.
З великої кількості фортепіанних п'єс найбільш відомі збірники «Пори року» і «Дитячий альбом». Частина музичних творів має танцювальний характер, інша пов'язана або з природою, або з дитячими іграми. Деякі з п'єс почув нетішинський слухач того вечора.
Провідна тема творчості Чайковського – боротьба людини за щастя. Музика його глибоко лірична, творчість пройнята любов'ю до життя, до людини. Звучали зі сцени різних жанрів твори, проте усі однаково унікальні. Деякі мотиви доволі знайомі. Арії романсового типу прослідковувались в операх Чайковського, серед яких і пісня Наташі. Багато лірики і драматизму вніс Чайковський у свої балети. Роль музики в балетному спектаклі зросла, урізноманітнилась. Загалом Чайковський увійшов в музичну культуру також як педагог, диригент, музичний критик, як активний громадський діяч. Віртуозне звучання клавесина, скрипки, віолончелі, флейти, оперний вокал, презентовані того дня на загал, привідкрили завісу до творчості Петра Чайковського.
Края. Последний луч зари на башнях умирает. Последняя в реке блестящая струя.